Я працював над своїми документами, здавав документи в адміністративний суд Києва. Готував, 3 роки готувався до цього суду. Документи збирав в цьому воєнкоматі і там виходив, не знаю скільки, хай йому грець, звісно. Рахую, що треба довірити всю цю справу людям, які займаються конкретно цими ділами. Я одержую вже 2 місяці цю збільшену пенсію. 20 930, мабуть, а було десь около 14 тисяч. Це різниця хороша. У вас хороші спеціалісти зібрались, поэтому всім розказую. Обращайтесь в бюро Івана Хомича. І не тільки в Києві, і не тільки в Вінниці, і не тільки на Черкащині розказую. Уже і до Рівненщини добрались, уже і до Івано-Франківського.
Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Адвокатського бюро і з вами адвокат Тетяна Голиця. Наше бюро уже великій кількості військових пенсіонерів допомогло збільшити свою пенсію. І поряд з цим ми проходили разом з ними не завжди достатньо простий шлях перерахунку військової пенсії. І сьогодні в наше бюро завітав наш клієнт Віктор Васильович, який готовий поділитися з вами своєю історією перерахунку і збільшення внаслідок цього своєї пенсії. Тому вітаю, Віктор Васильович, знаю, що ви долали до нас непросту дорогу, добиралися поїздом для того, щоб розказати про свій досвід збільшення пенсії нашим глядачам.
Дякую вам за те, що ви мене пригласили до себе. Хочу розказати всім і вам, і подякувати, що ви так гарно працюєте. І хочу розказати своїм колегам, військовим пенсіонерам, що адвокатське бюро, в якому я відсуджую пенсію, вже відсудив єдиножди, зараз вроде бы другий етап. Дело спорится здесь, потому что тут хороші спеціалісти працюють, вони підковані, дуже юридично грамотні люди. Поэтому надо подавати документы сюда, в адвокатское бюро, потому что сам человек самостійно підготувати заяву в суд і обґрунтування до цієї заяви – це дуже муторно, накладно і дуже, дуже длительний процес виходить. А тут люди всі грамотні, тут помощники є адвокатів, які Одержують документи, вони знають свою роботу. Я працював над своїми документами, здавав документи в адміністративний суд Києва в позапрошлому році, мабуть. Готував, 3 роки готувався до цього суду. Документи збирав в цьому воєнкоматі, потім вже перекваліфіцирував цей військкомат в територіальний центр комплектування. І там виходив, не знаю скільки, хай йому гриць, звісно. Поэтому рахую, що треба довірити всю цю справу людям, які займаються конкретно цими ділами. Ви тут підготовлені спеціалісти, і треба вам довіритись повністю все. Ви займаєтеся своїм ділом чітко, конкретно. Вот. І я дуже довольний, що у вас все так гарно виходить. І знаю, що не я перший і не я останній, кому ви допомогли відсуджувати ці пенсії. Я бесідував, я зі своїми сослуживцями розмовляв, і вони довольні, що з вашим бюро мають справу. І я дуже, дуже довольний, що я з вами договір заключив угоду, договір чи як там, угоду. І ви гарно працюєте, і дуже оперативно. І піддержується прямий контакт з клієнтами. Я по вайберу, от, ніяких проблем, ви мені сообщаєте, розказуєте, хто там, де, коли подані документи. Дивлюсь, дуже швидко все виходить. У мене воно тягнулося місяцями, а у вас раз-два і все в порядку. Ну, там у судді там графік якийсь є, вони трошки затримують. А у вас без затримки всі документи зібрані, сообщаєте, що документи одержали всі, відправили туди-то, суддя такий-то, будуть розглянути і все. Ну, ждемо результат. А позитивний результат – це дуже добре. І дуже вдячні вам за це, що ви нам допомагаєте. Всім сослуживцям рекомендую обращаться в бюро, адвокатське бюро Івана Хомича.
Віктор Васильович, тож розкажіть трошки про себе.
Про себе хочу сказати, що я звільнився із лав Збройних сил у 97-му році. У мене вислуга майже 30 років. За званням підполковник при увольненні.
Скажіть, будь ласка, от чому ви вирішили взагалі звернутися саме до адвоката і чому обрали саме нас? Можете більш детальніше?
Більш детально хочу сказати, що ми не підготовлені в юридичному плані. Там треба знати якісь юридичні нюанси, треба знати кодекси всі, треба знати Надо трошки підготовлено, законопроекти надо, законодательство надо знати і розуміти це все. Ви підготовлені в цьому напрямку, ви знаєте ці всі законотворчі документи, тому проще мати діло зі спеціалістами, які підготовлені, чим самому шукати там. Я шукав всякі документи, готовив цю позовну заяву в свій час і обґрунтування, та роки 2-3, мабуть. Їжджу в госпіталя, от там пропадаю 10-20 днів на реабілітацію і готую документи. Мені кажуть, ти вже третій рік готуєш документи.
Як ви дізналися про наше бюро, Віктор Васильович?
В нашій організації, ветеранській організації, деякі люди, в тому числі і председатель, вони відсуджували свої документи, тобто свою пенсію у вас, получили позитивний результат. Я ще якось думав, чи подавати, чи не подавати. А потім дивлюсь, время уходить, є результат.
Є результат.
Якщо є результат, так треба подавати, бо розмовляю з другими сослуживцями, а у них результатів немає. Десь вони там знаходили якихось спеціалістів, віддавали документи, куди віддавали, договорів ніяких ніхто не заключав. Це так, болото якесь, на словах, все на словах, да. А тут гарантія, а тут гарантія, тут договір, ми заключаємо договір. Ви со своєї сторони, ми со своєї сторони. Печать нашого, вашого адвокатського бюро. Це серйозний документ. Я пытаюсь выполнять цей договір в сроки. Там записано обязанности адвокатского бюро, обязанности позивача или як там клієнта. І всі повинні виконувати це все, тому що це як закон.
Так, Віктор Васильович, скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, коли вперше ви до нас звернулися і коли ми з вами уклали цей договір про надання правової допомоги вам? І як довго тривав судовий процес по збільшенню вашої пенсії? Перший судовий процес.
Я хочу сказати, що я одержую вже 2 місяці цю збільшену пенсію. 20 930, мабуть. Десь так, да. А було десь около 14 тисяч. Це дуже солідний розрив, різниця хороша.
Скажіть, будь ласка, Віктор Васильович, яке у вас враження від нашої співпраці? Що для вас було важливо от під час цього всього судового процесу, який ми з вами проходили? Можливо, у вас є якісь побажання для нас, рекомендації щодо покращення нашої роботи, можливо. Що з приводу цього ви можете сказати?
Важливо виконувати, ви виконуєте всі договірні обов'язательства зі своєї сторони дуже чітко, конкретно. І я рахую, що клієнти теж повинні виконувати вовремя все те, що там записано, вовремя деньги переводити, все.
Я так рахую, що і ви йдете на зустріч трошки одноразово, щоб платити за всю роботу, це вроді би тяжковато. Ви могли трошки відстрочити якісь кредитування на пару місяців, там це дуже добре. Я вам довіряю повністю, тому що мені подобається, як ви працюєте.
Скажіть мені, будь ласка, от ви розповідали нашим глядачам про те, що ви в свій час багато куди зверталися в державні установи, там навіть намагалися готувати позовну заяву, їздили до суду, там і ще в якісь інші державні органи. Після того, коли ви почали співпрацю з нами, чи доводилося вам після того ходити до державних установ, до суду, чи потрібно вам було кудись якісь органи відвідувати там з метою збору необхідних документів, надання їх нам, як вашим адвокатам?
Ви знаєте, це, мені кажеться, що адвокатське ваше бюро взяло на себе всі ці функції. Я забув, що це таке воно, куди ходити, навіщо ходити. Потеря времени. Я нікуди більше не звертався. Мені тільки від вас сообщили, як його. Короче говоря, повідомили, да, по вайберу все, що документи зібрані, відправлені. Будемо чекати рішення суду, а рішення суду теж не забарилось. Тобто ви держите на контролі всі ці моменти, це дуже добре. Ви позбавили клієнта повністю займатися цими справами. Я забув навіть про цю пенсію, забув, тільки думаю, це ж воно щось, воно колись воно скоро буде зроблено, рішення буде суду і щось будемо одержувати. І одержав першу пенсію, це вже 2 місяці я получаю. Раніше, чим я думав. Тут ждав 3 роки, а тут на тобі раз, два і все, я пенсію готова вже.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ми з вами уклали договір у лютому місяці 2023 року.
Да.
Тобто, а першу пенсію, от ви вже 2 місяці одержите, тобто, як я пам'ятаю, з липня місяця, так, якби ми отримали в червні місяці вже відповідь пенсійного фонду щодо виконання рішення суду, саме рішення суду у нас було в травні, а вже з липня місяця ви отримаєте нову пенсію.
Уже 2 місяці, з липня місяця пенсія, да.
Віктор Васильович, дозвольте таке трошки відверте питання. Зважаючи на той обсяг послуг, який був нами вам наданий, чи не вважаєте ви за великою суму вартість наших послуг, як адвокатського бюро по наданні вам ось того?
Якщо вам чесно сказати, так я вам скажу так, що всяка праця повинна оплачуватись. Ви дуже серйозно працюєте, тому вам краще знати, яка повинна бути оплата. Я так рахую, що оплата, яку ви виставляєте в договорі, достатньо. У вас дуже великий об'єм роботи. Ви ж одержуєте Всі дані і з одної, і з другої сторони, і відправляєте документи в суд, і з судами общаєтесь, і позовні заяви, і обґрунтування, обґрунтування. Я кажу, що я сам готував це обґрунтування 3 роки і думаю, і в итоге отримав відмову перший раз, що неправильно там завірив свої документи, удостоверення, ветеранське удостоверение, удостоверение личности і так далі. Тут треба трошки бути підкованим чисто юридично. Ви грамотні спеціалісти, поэтому ваша робота повинна грошима оплачуватись. Ми ж виграємо дуже багато грошей. Якщо я поодержував 14 тисяч, зараз одержую 20 з чимось, там 20 930, чи не пам'ятаю, чи десь так. Ну, різниця є, і кожен місяць прибавка йде. Поэтому хорошо, що ви допомагаєте військовим пенсіонерам. Дай Бог здоров'я вам і вашому, і всьому колективу вашому.
Дякую, Віктор Васильович.
У вас хороші спеціалісти зібрались, поэтому всім розказую. Обращайтесь в бюро Івана Хомича. І не тільки в Києві, і не тільки в Вінниці, і не тільки на Черкащині розказую. Уже і до Рівненщини добрались, уже і до Івано-Франківська, вже і афганців своїх там питаюся агітувати, щоб.
Скажіть, будь ласка, Віктор Васильович, якісь, можливо, у вас є побажання вашим колегам, відповідно, в тому шляху, який ви вже пройшли, зокрема, можливо, для тих, хто іще не почав процес перерахунку своєї пенсії, що ви хотіли би, наприклад, сказати?
Хотів би сказати всім нашим товаришам, военнослужащим, пенсіонерам, не треба займатися тим, чим займаються спеціалісти. Ми спеціалісти в своїй області, спеціалісти юридично подковані в своїй області. Надо довіритись нормальним спеціалістам, людям, які займаються цією справою. Це потеря времени. Потеря времени велика. А тут дуже швидко все вирішують всі питання. Поэтому дуже вдячний вам.
Ми теж дуже дякуємо, Віктор Васильович, що ви обрали наше адвокатське бюро. Ми і надалі з вами працюємо. Бажаємо вам також міцного здоров'я, якомога швидше закінчити свої справи на дачі і якомога більше років отримувати достойну пенсію, на яку ви, відповідно, заслужили, віддаючи свої молоді роки життя, так якби перебуваючи на службі.